Ікону Христос Пантократор та скульптуру святого Іони повернули з небуття. Понівечену ікону на початку 80-х у художній музей привезли з Рогатина.
Документ про те, якою ікона була до нас і поступила на реставрацію, в якому вона в жалюгідному стані.
Замість очей у Христоса Пантократора два більма, на чолі видряпано хрест. Липова деревина кришилася, полотно обдерте та зітліле. На лікування хреста гроші збирали зі всього світу по нитці. Реанімувати його взялися місцеві реставратори.
Шпугу міняли, шпуги це обов'язково, щоб дошок не крутило, тому що дошка кожна має здатність таким ковчегом таким висихає, деформується.
Реставрація закінчується там, де починається домисел, кажуть фахівці. Законсервувати богомаз у такому вигляді, що є, чи частково відновити, вирішили спільно. Залишити Господа таким не можна.
Довго, власне, не сперечалися, але прийшли до такої думки, що він 20 років, в 82-му року він році до нас поступив, і 20 років очікував, коли, скажімо так, він отримає на кінець то вуста і ці очі.
На відміну від ікони, скульптура святого Іони – мешканка колегіати. У минулому частина декоративного убранства костелу. Нині її оберігають музейні фонди.
Науковій документації паспорт має власний. Так, власне, тамочки вона іменується авторства Кученрайтера. Автора, я ж кажу, всього убранства костелу нашої колегіати. А деякі мистецтвознавці висловлюють припущення, що це автор Колар.
В основі скульптури також липове дерево. Його руйнівник – шешель. Дерев'яну структуру просочили та укріпили спеціальним розчином. У такому вигляді вона може прожити не одну сотню років.
Походить з 18 століття. Ну, це, значить, вже десь скільки, 200 років з лишком, десь ще 200 тільки так.
Відновлювальні роботи тривали близько 10 місяців. У майстерні музею мистецтв їх проводять вкрай рідко. Відповідного обладнання немає, фінансування також дріб'язкове. До слова, на наступний рік на витратні матеріали у профільного управління просять 5 тисяч гривень. Та чи отримають?
Ми не заклали там якісь, ми просто на ацетон, на спирт, на якісь такі речі, розумієте, самі необхідні, які потрібні, там на якийсь шматочок того мікалентного паперу, щоб там про заклейку зробити. А про якісь такі ґрунтовні речі, якісь такі затратні, ми навіть не закладаємо, тому що це нереально.
Повернути з небуття треба щонайменше 15% музейних мистецьких творів. Уже відреставрували 9 святинь. Реанімовані ікону Христос Пантократор та скульптуру святого Іони івано-франківцям покажуть наприкінці листопада. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.